Всіх вітаю на каналі Кооперативне право. Дуже приємно, що ви залишаєтесь з нами, що вам цікава соціальна економіка. Я, Наталія Сахненко, буду продовжувати вам <laughs> говорити про соціальну економіку в порівнянні з бізнесом та державною економікою. А сьогодні ми саме поговоримо про кооператорів, українських кооператорів, хто вони такі, які у них цінності та принципи, як вони живуть і куди вони поділися. Так? Ну, зразу хочу сказати про історію. Останній кооператор України — це був Туган Барановський. Він же був міністром фінансів, він же був вчений. Він написав дуже багато книжок стосовно соціальної економіки, так, і соціально-економічного розвитку Української Народної Республіки, яку було створено, і там же він хотів впровадити саме кооперацію. Ну, і що хочу наголосити, що до 1917 року 70% це була кооперативна власність. Царський уряд, <laughs> чесно кажучи, був в захваті від того, що кооператори, вони були духовні люди, у них були цінності свої, це був такий стиль життя, який неможливо було зруйнувати просто, якщо б не було революції, то їх взагалі неможливо, тому що в них були свої школи, учбові заклади, своє виробництво, свої магазини, тобто вони працювали тільки на кооперативну економіку. І коли капіталісти намагалися зайти і впроваджували там свої заводи, фабрики, то люди дійсно не хотіли працювати на них або йшли туди, заробляли грошові кошти, щоб потім внести там вступний пайовий внесок в кооператив якийсь і там перейти туди працювати. Тому що дійсно у кооперативах були внески дуже великі і не кожен мог туди попасти. Тобто людей цінували, щоб вони були дійсно дієві. Так от Туган Барановський, він дійсно та людина, яка захищала і кооперативні принципи, і цінності кооперації, і, ну, тобто на державному рівні, так, <laughs> за що він раптово і помер, невідомо, да? Але він та людина, яка дійсно і турбувалася про, і він хотів, щоб саме кооперативи в країні розвивалися.